Слава Ісусу Христу! На каналі «А що істина» ранковий молитовний стрім, в якому ми молимо про перемогу України, українського народу в війні проти Московицької імперії. Сьогодні вранці, друзі, я пропоную помолитись про наших союзників, щоб Господь і надалі надавав нам необхідну допомогу через людей, які розуміють, яке зло йде з Московії. Потім, друзі, ми помолимось про руйнування Росії як імперії. І в кінці ми просто будемо молитись про благословіння на сьогоднішній день, про збереження <clears throat> життя людей, українців, наших військових, і про те, щоб взагалі от наша держава міцнішала і перемогла в цій війні, очистилась від колаборантів, корупціонерів, не просто, щоб от дійсно Україна стала державою, якою ми хочемо її бачити. Помолимось про наших союзників. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам життя. Дякуємо Тобі за те, що Ти вчиш нас молитись і робити це постійно і не сумуючи. Господи, ми не знаємо, чому так довго йде ця війна, до якого часу вона буде йти. Ми цього не знаємо. Ми знаємо одне, що Ти контролюєш всі процеси, Господи, і Ти хочеш, щоб люди сповідували свої переконання, своє бажання бути незалежними, вільними. І ми про це говоримо, Господи. Ми хочемо бути вільними людьми, ми не хочемо жити з московитами, вони для нас зовсім чужий народ, народ інший зовсім за ментальністю, і взагалі ми просто хочемо бути вільними людьми. І ми молимо Тебе, Господи, благослови і даруй нам необхідну допомогу. Благослови нас, Господи, вірними союзниками, і ми дякуємо Тобі за те, що, Господи, до цього часу Україну, українців в цій війні підтримував увесь притомний світ. Господи, але Ти бачиш, що зараз люди починають все більше говорити про якісь перемовини з вбивцями цими московицькими. <clears throat> Затримується допомога, виявляються якісь претензії, Господи, і ми молимо Тебе, зроби так, щоб от, притомні, розумні люди в цьому світі і надалі стояли разом з Україною, надавали необхідну допомогу, бо інакше, Господи, і ми це знаємо, ми це бачили вже з історії, якщо московити захоплять Україну, знову буде величезна війна в Європі. Господи, просто збережи нас, просто надавай допомогу, просто приведи до тями зараз от і американський конгрес, і взагалі зроби так, щоб вони розуміли, От американці, що без перемоги України на землі знову буде хаос і велика війна. Господи, молим Тебе про милість Твою, щоб Ти і далі підтримав нас через притомних людей, які розуміють, яке зло несе з собою Московія. Віримо Тобі, довіряємо Тобі, Господи, і хай Твоє ім'я прославиться. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. <clears throat> Помолимось про руйнування Росії. Друзі, хочу, щоб ви не забували про те, що Росія зараз є одним, от я маю на увазі московити, оцей руський, як його називають вони, мир, насправді є зброєю, інструментом в руках, в лапах сатани. Да? І тому треба сміливо молитись про те, щоб Господь зруйнував злобні диявольські плани і зруйнував Росію як імперію. Господи, ми молимо Тебе про милість Твою до нас і взагалі до всього світу, бо ми бачимо, яке зло з собою несе Росія. Величезні гроші, які має корупційна оця злобна верхівка росіян, вони споплюжили дуже багатьох людей в світі. Дуже багато політиків куплені за оці російські гроші. І ми бачимо і розуміємо, наскільки жахливий вплив цієї злобної бісовської імперії, який злобний вплив <clears throat> вона має на багато країн, багато процесів, на практично все зло, що коїться в світі, воно підтримується Росією або ініційовано її. Ми молимо Тебе, Господи, зруйнуй цю злобну імперію, зруйнуй її, розвали її на окремі національні держави. Ти знаєш, що навіть зараз ми не хочемо тупого винищення всіх московитів. Ми просто молимо Тебе, приведи їх до тями, вижени від влади злобних правителів Росії, Путіна, всю його банду. Зроби так, щоб вони сиділи в тюрмі, бо саме там їм місце. Або, Господи, через хворобу приведи їх до тями, або, Боже, якщо немає каяття їм, то тоді забери їхнє життя, щоб вони не мучили людей. Ми молимо Тебе, Господи, про те, щоб ця імперія була зруйнована, щоб вона дійсно от, не втручалася в різні процеси, приносячи з собою зло, підтримуючи всі злобні режими, які тільки є, Господи, зруйнуй цю імперію, і хай через це прискориться перемога нашої країни і повернення миру до нашої країни. Дякуємо Тобі, віримо в Твою допомогу і прославляємо ім'я Твоє. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, ми дякуємо Тобі за цей день, за те, що ми живі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями, подарував нам прекрасну землю, прекрасну мову, прекрасну ідентичність, прекрасну культуру, величну історію, Господи. Ми молимо Тебе, Господи, щоб Ти привів до тями всіх українців, щоб ми розуміли, що тільки жага незалежності і боротьба за неї, вони зроблять нас справжнім народом, таким, якими колись були наші наші предки. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив нашу країну і вичистив наш народ від колаборантів, від корупціонерів, бо насправді це бажання постійно красти, воно принесено з Московії, Господи, бо наші люди завжди працювали на землі і звикли забезпечувати себе звичайною працею, а не крадійством, яким живуть московити, Господи. І ми дивимося, і нам дійсно дико дивитись на те, як вони живуть постійно, бажаючи красти, Господи. Захисти нас від цієї ментальності, бережи нас і допоможи нам, Господи, християнам, далі на своїй землі розповсюджувати Євангелію і робити все, щоб люди ставали християнами в нашій країні. Приведи до тями, Господи, наш народ, благослови <clears throat> і цивільних громадян, і збережи життя, Господи, бо зараз всі знаходяться в небезпеці. А також бережи наших військових, Господи, вони взагалі постійно ризикують життям своїм. Звільни полонених наших, поверни незаконно заарештованих, Господи. Зроби так, щоб відкрилися всі, хто взагалі не вважає себе українцем, і щоб ці люди або виїхали, або хоча б не шкодили нашій країні, бо ти бачиш, скільки людей зараз працюють просто навідниками у росіян, і це так жахливо розуміти, коли люди наводять злобну зброю по своїх сусідах, друзях, іноді рідних. Це страшно, Господи, вичисти наш народ від всякого зла і зроби так, щоб люди навертались до Тебе, щоб в цей страшний час люди шукали Твого захисту, Твого обличчя, шукали спілкування з Тобою. Зроби, Господи, наш народ богобоязким і щоб люди навертались до Тебе. Благослови день цей. Ми вклоняємось Тобі і хочемо, щоб в цей день також прославилося ім'я Твоє. Прослав ім'я Твоє через перемогу України, через визволення наших земель. Ми дякуємо Тобі за все, Господь наш, і вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, діліться цим відео в своїх соцмережах, поставте лайк, залиште якийсь коментар, це допомагає, допоможе цьому відео. Його побачить більше людей, більше людей долучиться до молитви. І хай Бог береже нас всіх. До зустрічі ввечері.